Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Я хочу вам розповісти одну дивну історію, яка відбулася понад дві тисячі років тому, але й досі має пряме відношення до нашого з вами сучасного життя і взагалі для долі всього людства. Це історія однієї незвичайної зустрічі. Діти, ви знаєте, що зустрічати можна не тільки людину. Наприклад, можна зустріти світанок, якщо прокинутись дуже рано. Можна зустрічати весну, і ця зустріч чекає на нас вже зовсім скоро. А сьогодні я хочу розповісти вам про зовсім іншу, особливу зустріч. Малята, вам цікаво, хто і з ким зустрівся? Ну, тоді сідайте зручніше, слухайте уважно. Зараз я розповім вам про цю велику подію, яка описана у найголовнішій книзі усіх часів. Ця книга називається Біблія. Недалеко від міста Єрусалима жив дуже благочестивий старець на ім'я Сімеон. Скільки років йому було, не знав ніхто. Одні казали, що сто, інші – всі триста. Колись давним-давно він перекладав книги Святого Письма з давньоєврейської мови на грецьку. І в одному місті він зупинився, бо не повірив словам пророцтва. В той же час до нього з'явився Янгол Божий та пообіцяв, що Сімеон буде жити до того часу, доки це пророцтво не здійсниться, і Сімеон не побачить на власні очі Спасителя світу Ісуса Христа. З того самого часу праведний Сімеон жив у радісному очікуванні. Йшли роки, а передбачення Янгола все не здійснювалося. І ось одного разу люди побачили Сімеона у святковому одязі. Він йшов до Єрусалимського храму. Всі дуже здивувались, чому це він так одягнувся у буденний день. Але цей день був зовсім незвичайний.
Ви пам'ятаєте, діти, як нещодавно ми з вами святкували Різдво Христове, співали чудові колядки на честь новонародженого Спасителя світу Ісуса Христа. З того дня промайнуло сорок днів. І ось, по закону, існувавшому в ті далекі часи, мати Ісуса, Пресвята Діва Марія, принесла свого маленького улюбленого сина до Єрусалимського храму. Там їх і зустрів дивний, дуже добрий старець Симеон. Коли він побачив маленького Ісуса на руках його матінки, він дуже зрадів та благословив Бога за цю зустріч, бо чекав на неї більшу частину свого дуже довгого життя. Так стало дійсністю пророцтво, в яке спочатку не повірив Симеон. Дуже ніжно, обережно Симеон взяв на руки святе немовля, притиснув його до свого серця та промовив дивні слова, які стали відомою всім молитвою. Нині відпущаєш раба Твого, владико, по слову Твоєму з миром. Ця зустріч була найважливішою подією в житті святого Симеона Богоприємця. Він був щасливий. І хоч ця зустріч відбулася понад дві тисячі років тому, її значення неможливо переоцінити. Ця подія символізувала зустріч всього людства із Богом. І саме цю зустріч ми святкуємо в цей день. А називається це велике свято Стрітення, що й означає зустріч. Я вітаю вас, малята! Я бажаю вам жити довго та щасливо, любити цей світ та його Творця. А на цьому я прощаюся з вами. На все добре, малята! Хай щастить!